Друзі, всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу dr.clinic листопад дві тисячі двадцять четвертого. Отже, що замовляли, які акції і що купувала на продаж. Зараз буду все показувати, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Отже, знижечка у мене була тут тридцять відсотків, проте була дуже класна акція за кожні двісті сорок дев'ять гривень на певні продукти ішла знижка мінус п'ятдесят один відсоток, тому одразу показую, що взяла на цій акції. Я взяла ось такий тонік з яблучним оцетом. Дуже класна шампунь. Я вже розповідала, що шампунь з яблучним оцтом у мене дуже користується популярністю. От, тому вирішила взяти і тонік. двісті шістдесят дев'ять гривень, якщо не помиляюсь, за цінами каталогу, а так мінус п'ятдесят один відсоток, то дуже класна ціна. Далі знову взяла на магазин, залишилась в мене вже одна, дуже гарно її купують. Гель для інтимної гігієни з ромашкою та алоє вера. Тут п'ятсот мілілітрів, вона густенька, дуже приємний аромат має і теж двісті сорок дев'ять гривень. А так, мінус п'ятдесят один відсоток. До речі, це у нас іде виробництво Україна. Тут у нас є продукція виробництва Туреччина. Багато хто запитує, яке виробництво. Туреччина, всі продукти, але якщо ось такий значок Global Leader Group, то це е, значить, що це виробництво Україна. Дуже гарного її, до речі, якості. Мені подобається українське виробництво тут. Так, далі були ось такі дезодоранти, е, антипреспіранти жіночий та чоловічий, сто шістдесят дев'ять гривень в каталозі, а так, мінус п'ятдесят один відсоток, дуже гарна е, ціна виходила. Е, брала на продаж, тому що, ну, у мене є дівчата з команди, які просто обожнюють, кажуть, що це один з кращих е, взагалі антипреспірантів, які вони тільки е, тестували, користувалися. А мені е, особисто якість дуже подобається, не подобається тут м, такий трішки пудровий аромат. Я не люблю таких ароматів, але хто е, любить, то ну, от класний. Чоловічий гарний, е, ну, як на мене, аромат. Далі йшла ось така заспокійлива піна для бриття для чоловіків, теж двісті мілілітрів, дуже класна, коштує сто сорок дев'ять гривень і мінус п'ятдесят один відсоток. Так, ось ці продукти я брала собі на акції. Також на акції, що ще взяла на останній сторіночці, я вже розповідала, ось такі класні суперстійкі матові рідкі помадки. Тут у мене сто перший, сто третій два та сто п'ятий. Це помади, які от кольори, які дійсно у мене гарно продаються. Це все замовлення.
Одне замовлення подружки я вам покажу. Хотіла показати колір, зараз спробую так сфокусуватися. Це сто третій колір, але він трішки яскравіший, світліший, чим на камеру не передає. Дуже класний, чимось схожий на нуль перший від Фармасі мені, але трішечки все ж таки розовіший. От, але на руці не передає. Але що хочу сказати, якість дуже класна, вони дуже-дуже класно тримаються, особливо коли підсохне, то взагалі, не знаю, я ось цю помаду буду витирати вдома вже скрабом для тіла, тому що так просто водичкою я її не змию. А, ну, мені дуже подобається. Зараз іде замість двісті дев'яносто дев'ять гривень, ідуть по сто шістдесят дев'ять і мінус знижка. За кожні, не пам'ятаю, сто п'ятдесят чи сто шістдесят гривень замовлення. Так, далі в замовленні у мене ось такі каштани. Це теж виробництво Україна. Як на мене, вони слабіші, чим, наприклад, у Фармасі. Всі порівнюють завжди з Фармасі, тому відповідаю. Вони на мене слабіші, але в мене є клієнти, особливо пенсіонери, які не можуть собі дозволити купити за триста гривень, а за сто шістдесят — сто сімдесят гривень вони купують ось ці українського, і їм подобається. Вона каже, мені дуже подобається, все допомагає, тому клієнти задоволені, клієнти повертаються, тому в замовленні у мене ось їх знову чотири штучки. Так, далі в замовленні ось така відбілююча паста зубна, сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас, а скільки тут у нас, не пам'ятаю, сто двадцять, так, сто двадцять грам. Відбілююча. Подобається, що тут є ось цей зелен, зелена ось ця полосочка. Завжди говорила, що клієнти є такі, які у мене завжди звертають, якщо ось тут буде чорна, навіть синя, не знаю чому, не хочуть купувати, хочуть тільки зелену. Ось така тут з мікрочастинками, такими синенькими, маленькими, дрібненькими йде. Це вже клієнтське повторне замовлення. Так, також брала по сто шістдесят гривень, сто п'ятдесят дев'ять по каталогу. Брала три ось таких чоловічих антипреспіранта, дезодоранта. Тут у нас іде, до речі, двісті мілілітрів. Взагалі, зазвичай в таких дейзиках сто п'ятдесят, але тут у нас двісті. Приємні, вони мені більш нагадують прям як аромати, що чоловічі, що жіночі, дуже такі парфумовані виходять. Що хочу сказати, зелений ще був, мені сподобався новинка, але в мене його дівчина вже забрала, я брала їх три. От зелененький мені прям дуже зайшов, хоча у мене в чоловіка був, якщо не помиляюсь, такий синій, синенький.
Так, ну і акція цього місяця — це те, що мені прям дуже подобається. Це у мене дуже гарно продається. Я вже розповідала. Ось це, ось, наприклад, це взагалі мій улюблений кондиціонер для волосся, йде для гладкості, для, для випрямлення волосся, для випрямлення та зволоження. От, дуже класний. І зараз іде акція на один продукт, що шампунь, що кондиціонер, коштують двісті тридцять дев'ять гривень. От, а зараз купуєте два, третій в подарунок. Два, третій в подарунок. Тому брала всі, щоб знову були в магазині. Це все брала на продаж, тому що з продажу у мене ось такий шампунь для пофарбованого тільки залишився, не кондиціонер, не кондиціонеру, нічого не залишилось більше. Тому брала, щоб поповнити асортимент, адже ціна одного виходить сто шістдесят гривень, якщо купувати, ну, якщо розбити по цінам, і додатково ще ж знижка мінус тридцять відсотків моя, тому дійсно ціна дуже класна на ці продукти виходить. А, Новий рік попереду, наборчики такі дуже класно будуть, мені здається, купуватись, тому що зазвичай у мене частенько приходять і купують мені шампунь з кондиціонером і називають для якого волосся. Тут іде і проти випадіння, і для пошкодженого, для пофарбованого, проти лупи та для випрямлення волосся. Тому на всі смаки. І те, що подобається, шампунь тут чотириста мілілітрів, а кондиціонер також мені подобається, що тут двісті п'ятдесят мілілітрів. От, е, дуже вигідно, не знаю. Тому, тому ось так. До речі, це у мене була знижка тридцять відсотків, а зараз на п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада взагалі дали на будь-яке замовлення мінус тридцять п'ять відсотків. Тому цим мені компанії подобається, що завжди можна придбати гарний продукт по дуже вигідній ціні і ще й бути з подаруночками. Тому, хто ще не знає за продукцію, пишіть, залишаю номер вайберу, хто хоче зареєструватись, залишаю посилання під відео і ласкаво прошу до себе до команди. Так, всім гарного дня, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей. Всім пока!